Щоранку о 9 годині у Павлограді родини загиблих військових проводять хвилину мовчання на знак пошани про тих, хто віддав життя за Україну. Вранці 5 вересня під час чергового заходу стався прикрий інцидент.
Сьогодні на хвилині мовчання пройшов такий казус. Машина, в якій жінка за рулем, стала їхати прямо на нас, де ми стояли з прапором. Хвилину мовчання, ми їй показуємо, що хвилина мовчання, вона кричить, ну що з того? Рветься прямо, вже був такий випадок, коли машина одного разу чуть не збила маму нашу одну із. І зараз знову їде, вона прямо їде на нас, от їй край, вона не може потерпіти, це наскільки боляче, вона не може зачекати цю хвилинку. Їде, вона розвернулась, ми її не пропустили, вона розвернулась, поїхала на другу сторону. І їй край треба бити. Як це боляче, хлопці полягли, хлопці лежать в землі для того, щоб вона тут зараз їхала на родини цих дітей наших.
На хвилині мовчання була присутня муніципальна варта. За словами представника варти, це вже другий подібний випадок за останні 2 тижні.
Сьогодні, на жаль, вдруге за останні 2 тижні зафіксований факт, де водій автомобіля, дніпропетровські номера Дніпропетровської області, виїхав, коли вже була хвилина мовчання, і порушив правила ПДД, на зауваження не реагував, однак був зупинений, зроблено потім було серйозне зауваження, попереджений про адміністративну відповідальність, і інформація буде окремо направлена до Національної поліції міста Павлограда для вжиття заходів реагування.
Матері та рідні загиблих звертаються до правоохоронних органів з проханням подбати про безпеку під час проведення хвилини мовчання.
Просимо звернути увагу на це поліцію, бо вона їде і кричить, а де ваша поліція? Ми перекрили, а вона кричить, де ваша поліція? Ми вже скільки звернень писали на поліцію, щоб виділили нам на цю хвилинку машину, але немає, нас не чують і ніхто на це не звертає уваги. Мабуть, треба когось тут збити, вбити, може тоді якось звернуть увагу на це.
У муніципальній варті закликають містян виявляти шану загиблим та ставитись до таких заходів із розумінням.
Я окремо хотів звернутися додатково, що згідно 143 наказу Президента України є загальнонаціональна хвилина мовчання. У місті Павлограді ми щоранку о 9 годині перекриваємо на перехресті вулиці Соборної та Центральної зазначений рух і 3-4 хвилини зупинитись водіям, вийти з автомобілів, деякі не виходять, а знаходяться в автомобілі з включеною музикою, вийти з автомобіля, виключити авто, виключити музику і зупинитись на 3-4 хвилини, 5, Це не буде порушенням, а лише буде повагою до загиблих воїнів.
Павлоградський відділ поліції у соцмережах повідомив, правоохоронці перевіряють обставини події в Павлограді. 5 вересня під час моніторингу соціальних мереж поліцейські Павлоградського районного відділу поліції виявили інформацію про ймовірний наїзд автомобіля на людей у Павлограді, який стався під час хвилини мовчання. Відомості за цим фактом внесено до журналу єдиного обліку. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини та встановлюють осіб, причетних до події. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.